Лускунчик і мишачий король. Глава восьма. Дядько й небіж. Якщо комусь із моїх шановних читачів чи слухачів траплялося врізатись склом, то він сам знає, як та ранка болить і як довго не гоїться. Марі довелося пролежати в ліжку майже цілий тиждень, бо як тільки вона вставала, в неї починало паморочитись в голові. Та все ж таки нарешті вона зовсім видужала і могла весело, як завжди, бігати і вистрибувати по кімнаті. У шафі все аж блищало, таке було нове. Дерева, квітки, хатки, чепурні ляльки, а головне, Марі побачила там свого улюбленого лускунчика, що стояв у другій знизу шухляді й усміхався до неї, поблискуючи двома рядками зовсім цілих зубів. Вона радісно дивилася на нього, і враз серце в неї злякано тьохкало. Може, все, що розповідав хрещений, не казка, а справжня історія Лускунчика і його сварки з пані Мишильдою та її сином. Тепер вона знала, що Лускунчик – молодий дросельмаєр з Нюрнберга, гарний, але, на жаль, спотворений чарами пані Мишильди, небіж хрещеного. Бо Марі вже під час розповіді ні на мить не сумнівалася, що вправний годинникарем при дворі батька Пірліпат був саме старший радник суду Дросельмаєр. Але чому тобі дядько не допоміг? Чому? Жалісливо питала Марі, і в серці її все міцнішало переконання, що в тій битві, яку вона спостерігала, йшлося про Лускунчикову державу й корону. Бо ж хіба не корилися йому решта ляльок? І хіба не ясно, що звіздареве пророцтво збулося, і молодий Дросельмаєр став королем у ляльковій державі? Розмірковуючи так, наша розумниця Марі, яка наділила Лускунчика та його васалів життям і здатністю рухатись, була певна, що вони й справді зараз оживуть і почнуть рухатись. Та вони не оживали. Все в шафі непорушно стояло на місцях. Проте Марі й гадки не мала відмовлятися від свого переконання. Вона просто вирішила, що винні чари пані Мишильди та її семиголового сина. Та хоч ви, любий пане Дросельмаєре, сказала вона Лускунчикові, й не здатні ворушитися чи сказати мені бодай слово, я певна, що ви мене розумієте і знаєте, як добре я до вас ставлюся. Розраховуйте на мою підтримку, якщо вона вам придасться.
Принаймні я попрошу вашого дядька, хай допоможе вам своїм мистецтвом, коли буде така потреба. Лускунчик стояв собі тихо й спокійно, але Марі здалося, ніби з шафи долинуло легеньке зітхання, від якого ледь чутно, але надзвичайно мелодійно дзеленькнули шибки. І тонесенький, чистий, як кришталь, голосок проспівав: «Янголе мій, виграю бій, стану я твій, янголе мій». Марі аж похолола з ляку, але водночас серце їй пройняла якась дивна втіха. Настав вечір, до вітальні зайшли батьки з хрещеним. Луїза не забарилася накрити стіл до чаю, і всі, весело розмовляючи, посідали навколо нього. Марі тихенько принесла свій стільчик і примостилася біля ніг у хрещеного, втупивши в нього великі сині очі. Дочекавшись, коли розмова на хвильку урвалася, вона сказала: «Я тепер знаю, дядечку Дросельмаєре, що мій лускунчик ваш небіж, молодий Дросельмаєр із Нюрнберга. Він справді став королевичем, чи пак королем, як і передбачав ваш супутник, Звіздар. Але ви знаєте, що між ним і сином пані Мишильди, бридким мишичим королем, йде війна. Чому ж ви йому не допоможете?» І Марі знов розповіла, як у неї перед очима відбувалася битва. Мати й Луїза не раз перебивали її реготом. Тільки Фріцові Дросельмаєрові було не смішно. «І де вона набралася цих химер?» – сказав батько. «Ну, в неї просто багата уява», – мовила мати. А втім, усе це їй примарилось, коли вона поранилася і лежала в гарячці. А Фріц обурено вигукнув: «Усе це неправда. Мої гусари не такі боягузи. Хай йому біс. А то як би я водив їх у бій?» А Дросельмаєр, дивно всміхаючись, узяв Марі на коліна і лагідніше, ніж будь-коли, сказав: «Тобі, люба доню, дано більше, ніж мені та й усім нам. Ти, як і Пірліпат, природжена королівна, бо володарюєш у чудовій ясній країні. Але тобі доведеться натерпітися багато лиха, якщо ти заопікуєшся бідолашним потворним лускунчиком, бо мишачий король чигає на нього всюди, на всіх стежках і дорогах. Та не я, а ти, тільки ти зможеш його врятувати. Будь же незламна і вірна йому». Ні Марі, ні її родина не розуміли, що Дросельмаєр хотів сказати цими словами. Батькові вони здалися такими дивними, що він помацав у гостя пульс і мовив: «У вас, любий друже, до голови прилило забагато крові. Я вам випишу ліки».
Лише мати похитала головою і тихо сказала: «Я здогадуюсь, що ви, пане раднику, маєте на увазі, тільки не можу його до пуття висловити». Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку МОНО.